Всім привіт! <clears throat> Знову я до вас вийшла. Давно не могла до вас вийти, але я вийшла. Вот. Щось такого наговорю. Ой, як би не спалитися в багато яких вещах. Вообще, як у вас діла? Пишіть в коментарях, я буду чекати. Да. Я в телеграм-каналі просила, щоб ви мені задавали якісь питання в Ютубі, в телеграм-каналі під голосовими. Но
Ты меня игноришь, ты меня игноришь.
я буду задавати питання я вам. Питання перше. Ви будете відповідати в коментарях. Так що так. Ну, зараз вам більше не цікаво на YouTube каналі. Пишіть все в коментарі, любі теми, любі питання. Все любе, просто пишіть все в коментарі. Да. Тобто, ну, неважливо, бо тому що багато тому сказати, це вона, ну, на це вона не дасть відповідь, або це ще щось особисте. Я на всі питання даю відповідь. Просто на всі, любі. Ви тільки задавайте питання, я вам відповім. Вообще без Тут я планую зараз вставити, як ми пройшли тижні. Тобто це будуть відео якісь крінжові фотки, возможно, фотки не знаю, тому що фоток буде мало. У мене дуже багато є всяких відео. То есть, да. <laughs> Я ржу, тому що я задала свій тиждень. О. Так що, да, ждіть. Світ, трава, трава, вдома. Спасибо. Чисто блог Даши Каті.
Это надо забликать, запикать. А яка наша сьогодні тема?
Бляха, ти так не стукай. А в мене класу нема.
<laughs> Тебе дома нема.
Ні, в мене класу іменно нема.
А скачать?
Памяти нет, как в голове.
Надо, кстати, почистить на мені на неділю пам'ять.
Да, я тобі хотіла сказати, щоб в п'ятницю займати, бо хтось мені забив пам'ять, не знаєш, хто случайно?
Мої можна удаляти, коли ти мені їх скидаєш.
Да?
Да.
Хорошо.
Можеш тільки самі лучше залишити.
Я сьогодні вночі оставила.
Такс. Одержання етанолової кислоти? Етанової.
Ні. Я їх загубила.
Зорі, прозорі мої, вам спиться чи не спиться? Ні, не треба, будь ласка. Ми тільки від неї, ми вже не треба. Все, ми мовчимо.
Good morning, Лін. У нас
Давай, я это передам.
Алло! Алло!
На, зай. Держи, топочек свой. Будь здорова.
Эта история выдумана, все люди актеры. Тренболон, колю в очко, чтобы стать большим-большим качком. В дверной проем вхожу бочком, люблю печеньки с молоком.
Слушай. Так, а что я тут забыл?
Коротше, ми молодці, ми витримали цей ужас. А чому мене зразу? Я тут чого? А?
Не чує баба.
А це просто прикол, типа, такі кажуть, все, що кінець, Уляна встає, я теж встаю, вже збираюся. І Уляна в мене, коротше, вбивається, я, коротше, падаю, ржу просто вовсю.
Коли зі мною ти, і я на небі, мила моя на
Усі хлопці оженилися, я в листопаді. Візьму собі таку жінку, що широка ззаді. Дай кума, дай кума, хіба тобі шкода, а я тобі восени виорю города. Виорю, виорю, та й ще заволочу. Дай кума, дай кума, коли я за...
Моя дочь отличница, я от нее в восторге. Она хорошо учится на одни пятерки.
Спать, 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 спать. Гасите свет. Гасите.
Тепер такий буде розіграш. Хто під цим відео напише або слухайте уважно, прям уважно. Хто під цим відео напише або самий найдобріший, наймиліший такий там коментар, перше, це або самий найдобріший, наймиліший коментар, або самий більший коментар, той самий більший там текст, наприклад, або самий більший коментар. Четверте не помню.
Або самий найсмішніший коментар. Потім, який там ще можна? Ну, коротше, 4 у вас вже є. Как би. Найдобріший, наймиліший, найбільший, найбільше коментарів і найсмішніший коментар. То я потім виберу переможців, які мені або саме більше коментар зайде в душу, або саме більше сподобається. Тому що може бути, наприклад, людина, там якась людина напише, наприклад, дуже там 10 коментарів, і цих 10 коментарів буде там, наприклад, найдобріші, наймиліші, смішні, приколи якісь, відмітка друзів, можливо, буде, то, ну, я, наприклад, виберу переможця. За перше місце ви виграєте кружку. Я відправляю або Нова пошта, або Укрпошта. Вот. Або блокнот. Блокнот — це буде друге місце. Також, то есть, типу, за це все я виберу потім коментарі і я напишу в особисті повідомлення. Все.